Кажуть, що Всесвіт безмежний. Але що як це не просто простір, а живий організм? У 2020 році вчені зробили дивовижне відкриття. Вони порівняли структуру Всесвіту, мільярди галактик, з'єднаних нитками темної матерії, із тривимірною моделлю людського мозку. І те, що вони побачили, вразило всіх. І мозок, і космічна павутина мають однакову архітектуру. Приблизно 77% їхньої маси – це нитки. Обидва використовують вузли та зв'язки для передачі енергії та інформації. І навіть співвідношення цих зв'язків майже ідентичне. Наче Всесвіт і мозок створені за одним і тим самим кресленням. А тепер головне питання. Якщо мозок створює свідомість, чи може сам Всесвіт бути живим і мислячим? Може, кожна зоря – це нейрон. Кожна галактика – думка. А ти – лише спогад, яким Всесвіт розмірковує про себе.